Доброго ранку всім. 23 лютого, 12:50 десь. Якось так. Я думаю, що сьогодні для вас запишу дуже коротесеньке відео. Перейдуся по Буковелю і покажу, що в нас тут взагалі відбувається. От по таких кучугурах, насипаних штучного снігу, думаю, ви можете зрозуміти, що час є дуже холодний, але безсніжний. Тому майже всю ніч працюють усі снігові гармати, які пробують максимально насипати снігу для того, щоб продовжити сезон якомога далі. Це для дітей є радість, але бачите, видно, що як тільки виходить сонечко, воно зразу все починає потрошки-потрошки розставати і текти. Зараз ми є на нижній станції підйомника номер 1. Тут є трошки людей, така розслаблена обстановочка, тому що сам рух тут починається орієнтовно десь після другої-третьої години, коли вже на підході є закінчення денного катання, і сюди переміщаються всі ті, хто має в планах кататися у вечірній час. От зараз, як бачите, ситуація по чергах є отака. І деколи питають, чи є резон брати VIP-прохід, то напевно саме VIP-прохід актуальний є тільки в часи вечірнього катання. Весь решта час на всіх підйомниках у нас є все доволі доступно. І поки я буду йти, зроблю для вас декілька зупиночок біля інших підйомників, то я би хотів подякувати вам всім за те, що ви є зі мною. Я щиро радий, що ви дивитеся мої коротесенькі відео, які я виставляю кожен день з погодою, але і також дуже добре заходить відео про те, як я ходив під відкриття аквапарку. Хочу вам величезно, величезно, величезно подякувати за те, що ви дивитеся їх. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал. Для мене це є дуже і дуже, дуже важливо. Окремо хотів би попросити у вас, щоб ви задонатили по QR-коду, який ви зараз бачите в себе на екрані, на ініціативи, де я долучаюся до Ініціатив брутального футболу. В основному збори йдуть на підтримку 80-ї ОДШБ, які дуже потребують нашого твердого плеча, нашої підтримки і того, щоб ми давали їм зрозуміти, що ми не стоїмо осторонь того факту, що відбувається в країні війна, і нам треба максимально наближати нашу перемогу спільними зусиллями, хто як може на своїх місцях. Тому дуже прошу, будь ласка, по QR-коду. Кілька гривень, хто скільки може. Головне робити це постійно. І я неймовірно вдячний всім тим, хто це робить. І кожен раз, коли я бачу ці донати, я щиро-щиро радію, що моя аудиторія є сама найкраща і неймовірно, неймовірно свідома і залучена в процес наближення перемоги. Тому зараз я йду вперед, буду знімати ще десь з центрального майданчика. Ви залишайтесь зі мною ще. Відео буде коротесеньке, але так у вас буде інформація по тому, як зараз з кількістю людей і взагалі, що є нового тут. Тут на променаді все ще панує у нас різдвяна атмосфера. Діточки катаються, музика з «Один дома» Джона Вільямса грає. А ми собі отак легесенько пройдемося по променаду до місточка. Звідти піднімемося до нижньої станції підйомника номер 2 і подивимося, скільки там є людей. Як видно, тут в нас відкрилася одна пекарня з кондитерськими виробами. Я підійду вам покажу. Знаю, що вона така доволі, скажімо, Блажевських не є мега дешева, але от ви зможете подивитися собі на ціни на чай, каву. Тут у нас на торти.
200 гривень за кусочок Спартака. Це для мене в моїй уяві є трошки дороговато. Але ми от йшли, і гід вів якусь групу, і в них питали за ресторани, і вона каже: ну я би хотіла вам наголосити, що в порівнянні з Одесою тут ціни є трішки дорожчі. Я собі думаю, ну це якщо порівнювати, що тут навіть з Одесою є трішки дорожче, то це буде також і маркер для інших людей, таких як тернополян та івано-франківчан. Хоча я думаю, що івано-франківчани дуже добре в курсі відносно цін в Буковелі. От. Тут весь китайсько-тайванський, шанхайський крам і також місцеві смаколики, які також відзначаються, я би сказав, масовим виробництвом. Так як вже дуже-дуже давно я не чув про те, щоб були якісь, скажімо так, словом, трушні, правдиві товари чи інші речі такі на цьому ринку. Але кажу, це є суто, суто таке туристична, туристична точка. Даний місточок у нас є мега-мега красивий в вечірній час, коли можна сюди отак прийти, посидіти, погойдатися. І от бачите, там видно, що дошка виламана, тому що кататися в ту сторону є фактично неможливо. І вона зроблена виключно як фотозона. Даний схил був повністю витисаний дітьми, бо тут вони спускалися на цих таких міні-тарілочках. І ми йдемо сюди. А тут у нас вже більш-менш стандартна картинка. Ось стільки в нас є людей на нижній станції підйомника номер 2. Треба бути акуратним, тому що хоч людям вже і важче доїжджати аж сюди, але все одно декому це вдається без зайвих зусиль. Так от, саме для того, щоб тут кататися без проблем, можливо, і є якийсь резон брати VIP-прохід. Хочу нагадати, що для тих, хто проживає в готелях Буковелю, інколи VIP-прохід надається безкоштовно.
І про це треба запитатися на момент купівлі абонемента. Також, як бачите, тут у нас зараз є трошки отак людей. І я буду йти в сторону підйомника номер 14 та озера Молодості, де і буду завершувати відео. І хотів би сказати таку річ, що найбільше в мене поки що було питань відносно аквапарку Мавка. І що я можу сказати? Що я подивився дуже багато різних відео і тому подібних відгуків саме від місцевих, які туди ходили. І якщо би ви питали, наприклад, чи туди піду зараз я, то напевно ні, я хочу трошки почекати, коли спаде оцей загальний ажіотаж, тому що що кажуть саме місцеві люди, що, по-перше, ходити туди зараз є важко, тому що на гірки величезні черги, бо людей є дуже багато. Це якщо ходити саме на гірки. Басейн хвильовий, взагалі в більшості він є переповнений. Дітьми, решта людьми, це також зрозуміло, тому там сильно не відпочинеш. Воно більше нагадує фотографії з китайських пляжів. Потім, відносно тих відкритих басейнів, які є на вулиці, то, ну, коли на вулиці мінус 10, мінус 15, то не дуже весело туди виходити, особливо мокрим з приміщення, навіть якщо ти випливаєш, то контраст такий собі. А по тому, що можна піти і в спа-зону, то, по-перше, це є дорожче. З плюсів там немає дітей, так як тут туди не можна дітям, здається, до 11 років в зону спа. Але, ну, зона спа є фактично і в будь-якому іншому готелі, якщо ви є тут. Так, там вона є новесенька, так, там вона є прикольненька, але як то в загальному платити таку суму коштів, за яку майже в будь-який інший день ви можете купити собі вартість проживання на двох уже з включеним спа. Ну, я не кажу це про зараз. Зараз ціни є вищі, але тим не менше весною літом це абсолютно є можливо. Тому я туди схожу, але чуть-чуть пізніше, коли, напевно, буде не така навала людей, і там дійсно можна буде піти і відпочити. Бо от можна, ви Візьмете собі абонемент на 4 години, а на одну гірку ви в черзі будете стояти хвилин від 15 до 30. Тому так собі забава. По 14-му підйомнику у нас от така ситуація. Бачите, людей ще є доволі багато, але піднімаються вже далеко не всі місця на підйомнику, і там черги внизу фактично немає. Тому ось така в нас зараз ситуація є по Буковелю. Я підходжу до колеса огляду на таку його оглядову точку і хочу подякувати вам за те, що ви це відео були зі мною. Відео, як я і обіцяв, є коротесеньке. Хотів ще показати качечку, но я її не бачу. Один раз ми її бачили отут, в неї таке місце, де її потрошки люди підгодовують. Ну і тут я її не бачу. Ну, але таке. Тому дякую я вам. Будь ласка, прокоментуйте, поставте лайк, підпишіться на мій канал, якщо ви ще досі є не підписані. Я неймовірно прошу вас, будь ласка, не залишатися байдужим та осторонь і задонатити довільну суму, яка вам є під силу на баночку, яка в мене є, яка піде на підтримку 80-ї ОДШБ та інших ініціатив брутального футболу, до яких я долучаюсь. І я наперед дякую вам за це. Доземний вам уклін. І слава нашим захисникам, які дають змогу нам жити отаке життя. Я хочу сказати, що у нас всіх все буде добре. Сподіваюся на нашу скору зустріч, бо була довга пауза. І, як ви розумієте, ходити в мінус 15 по вулиці знімати задоволення мало, але зараз іде потепління. І потепління я бажаю і нам всім в самому широкому значенні цьому. Тому ще раз кажу, все буде добре. Слава Україні!